Ось передаю вам нашу дочку з рук в руки. Діти мої, паруйтеся друг з другом, як сказано в Святому Письмі. Сьогодні ви чоловік та жінка, а завтра сам Бог не скаже вам, чим ви будете. Очень, очень, очень і очень. От ми, не дивлячись на її ангельський характер, цить, жили хорошо. І дасть Бог помрем. Тільки вона раніше, а я пізніше. Ну, чого і вам бажаю.
Коли б уже швидше. Годі, папо, годі, мама. Не баріть, папонько й мамонько. Діла. В церкві поп дожидається. Поп.
Точно, верно.